Глобальна мета у них не змінилась – це створити повний блекаут, який ми переживали в 2020, ну, взимку 22-23 року, коли одночасно там понад 10 мільйонів українців залишились без світла. Що в їхній тактиці робиться для цього? Вони намагаються розділити нашу енергосистему на дві частини. Умовно, лівий берег і правий берег. Для цього вони знищують всю генерацію на цьому умовному лівому березі, для того, щоб зробити його дефіцитним, а цей був профіцитним, щоб розбалансувати систему і було складно нею керувати. Потім, що вони робили в минулі роки, це обстріли підстанцій біля атомних електростанцій для того, щоб спровокувати стрибок частоти, і відбулася масштабна аварія, яка власне і називається блекаут. Наскільки у них це вийде, ну, буде залежати від того, як ми будемо реагувати на ці обстріли, від того, що у нас з ППО, що у нас з укриттями, ну, і так далі.